Закликати новообраного президента України прийти до людей на громадський форум. Наша мета, щоб громадський форум став новітньою традицією взаємодії суспільства і влади. Ми вважаємо, що результатом форуму буде конструктивний діалог між новообраним президентом України та суспільством. Організатором форуму є громадська кампанія «Новий громадянин». Ця кампанія позапартійна і позаполітична, тому її підтримує більш ніж сорок громадських організацій України. Ми обираємо президента, даємо йому роботу, цими податками платимо заробітну платню і вимагаємо відповідей на такі важливі для України запитання. Ця акція, що президент не зміг проігнорувати нашу акцію і наші прохання, подібна акція відбувається в двадцяти чотирьох областях України та в місті Києві одночасно саме в цей час. Думаю, у багатьох людей є запитання до новообраного президента.
Задавати запитання вам?
Поощрительные призывы.
Спасибо.
А, ко- а хто буде питання вислуховувати?
Я Віктор Янукович.
Ні, так а ви, ви для чого?
А ми потім це відео на Ютуб, і він прийде на громадський форум, який відбудеться п'ятого березня.
Балакать? Шановний пане президенте, всім відомо, що найвищий рівень корупції спостерігається в Міністерстві охорони здоров'я України.
О!
Чи буде викорінене це явище звідти? Дякую.
От жіночка хоче. Жіночка, жіночка.
Будь ласка, давайте сумку потримаю. Давайте я потримаю. Так, держіть, тримайте. Так, будь ласка, ваше питання.
Десь буде чути?
Да, туди балакайте.
Пане президенте, ви нам дуже багато обіцяли. А тепер ми просимо у вас виконати конкретне питання. Ми користуємося земельною ділянкою, здебільшого пенсіонери, сімнадцять років. І влада, яка на сьогоднішній день існує, не хоче виконувати закону, взагалі ні одного закону, жодного, ні земельного кодексу, ні Конституції, ні закону про звернення громадян, і бажають відібрати в нас цю землю, щоб наділити її їхнім діточкам. Я вас хочу запитати, чи нарешті влада не наїсться всім тим, що забрала у нашого народу? Будьте добрі, дайте відповідь і допоможіть нам вирішити наше питання. Конкретно ми є садівниче некомерційне товариство «Світанок» в місті Черкасах і розміщається наша територія на вулиці Першотравневій, в межах, на, за межами населеного пункту і відносимося частково до села Червоної Слободи.
Тут проходить акція «Задай питання президенту».
Дякую за увагу.
Дякую.
Якщо ви маєте бажання.
Ще є запитання. Давай я потримаю. Я ж не держу рукою. Давай я пишу красиво було. Да, ти тримай, а вона хочеш.
Балакай, балакай.
Могла уже меня подождать.
Так я ж сказала, я тут живу, я сказала.
Один, один.
Щось працює, тільки слабо. Моє запитання стосується п'яти років е, без е, податків. Е, Запитання таке: ці п'ять років справді будуть здійснені? І стосується це тільки для початківців чи і вже для тих, е, хто має свій бізнес?
Хто, хто з організаторів?
Газета «Вечірні Черкаси».
Зараз.